У Бродах навколішки зустріли свого земляка Олександра Олеговича Мізерного у символічно скорботному місці біля алеї героїв. Люди створили живий коридор, аби вшанувати пам'ять мужнього захисника, котрий найвищою для людини ціною власного життя виконав свій обов'язок із захисту батьківщини. Провести героя в останню путь разом з рідними, бойовими побратимами прийшло чимало мешканців, адже проводи до вічності та підтримка родини – це спільна справа громади. Молитовне прощання з воїном відбулося у церкві Різдва Пресвятої Богородиці ПЦУ. Злощасна війна забрала у батьків єдиного сина, який виборював перемогу, будучи військовослужбовцем 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Народився у Бродах, після школи здобув спеціальність машиніст електропоїзда у Львівському коледжі транспортної інфраструктури. У 2016 році підписав контракт зі Збройними силами України. Після його закінчення їздив на заробітки за кордон. Будував власне життя і плани на майбутнє. У березні 2022 року був призваний за загальною мобілізацією першим відділом Золочівського РТЦК та СП. Попередній військовий досвід у ці перші дні повномасштабної війни був на вагу золота. Тож, маючи за плечима військову службу, яка тривала і в зоні АТО, Олександр Мізерний вступив на бойову посаду номера обслуги гранатометного взводу першого механізованого батальйону військової частини. Був відповідальним і витривалим, надійним побратимом. Разом із королівськими піхотинцями кожним боєм доводили невипадкову назву бригади – «Королів піхоти».
Пронизані мечем болю втрати наших сіл, міст, а найбільше втрати тих синів та доньок, яких сьогодні приймає Україна в кожному другому місті, кожна інша область зі сльозами оплакуючи тих ангелів миру, ангелів правди, ангелів визволення, які також не пішли на війну щось погане робити чи когось вбивати, а пішли робити добро. Пішли продовжувати життя нашому роду, визволити з загарбництва нашу ні в чому невинну державу, дати можливість жити своїй сім'ї, дати можливість жити кожній українській родині в тій вільній від Україну. Як не могла зрозуміти Небесна Матінка, за що сина розпинають, так ми сьогодні, багато чого не розуміючи, питаємо, за що? Так. Ціною духовного нашого спасіння через хрест стала смерть Христа, який дарував нам своїм воскресіння життя вічне. А через смерть оцих небесних воїнів, зокрема сьогоднішнього воїна Олександра, якого провадимо в вічність, це є ніким не злічима ціна і нічим, яку кожна українська родина, кожна українська матуся платить за наше майбутнє, майбутнє нашої держави.
Брав участь у боях, зокрема і на Курщині, а згодом його підрозділ було передислоковано у Донецьку область, де не менш складне завдання та відповідальний напрямок Часового Яру, яке доводилось виконувати під постійними обстрілами. Разом з побратимами мужньо стояли на захисті рідної землі. Їхнє перебування на позиціях затягнулось у декілька разів через щільні обстріли і брак людей, які б могли їх замінити. Попри це, воїни тримали позиції, а Олександр Мізерний контактував із бродівськими волонтерами щодо забезпечення підрозділу необхідною зарядною станцією, яка була придбана і передана, але Олександр Мізерний вже не отримав цієї передачі. Під час листування у месенджері він казав, що 2025 рік розпочався не найкраще, але про критичність ситуації, у якій перебував його підрозділ, не говорив. Стійко тримався до кінця. 8 січня 2025 року життя солдата Олександра Мізерного на позивний «Фартовий» трагічно обірвалося в районі населеного пункту Оріхово-Василівка Донецької області під час ударів FPV дронами у поєднанні з артобстрілом позицій наших військових. Більше місяця воїн вважався безвісти зниклим. Рідні, друзі, волонтери, побратими до останнього сподівалися на диво, якого, на жаль, не трапилось. 15 лютого 2025 року підтвердилось найстрашніше – воїн загинув. Велелюдне прощання із ним відбулось 19 лютого. Попрощатися з Фартовим прибули його бойові побратими, для яких це величезна втрата, не лише як захисника, а й бойового товариша і людини, на яку можна було завжди покластися.
Бойовий шлях воїна Олександра Олеговича Мізерного відзначений військовими нагородами, зокрема нагрудним знаком «Ветеран війни» і медаллю «Честь, слава, держава», яка присуджується за мужність, патріотизм, високу громадянську позицію, героїзм, бойові заслуги у захисті незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Герою-захиснику навіки 31 рік. Похований з усіма військовими почестями на алеї почесних поховань на міському кладовищі у Бродах. У воїна залишились батьки і сестра. Підтримка усіх, хто прийшов на прощання, важлива для родини у цей важкий час. Світла пам'ять і вічна шана захиснику.